двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року найстрашніший день, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення. Росія як держава-терорист перш за все намагалася зламати волю українців. Мільйони людей зазнали неймовірних страждань та втрат під час цієї страшної війни. Кожен з нас пам'ятає ті дні, коли Вознесень став щитом та не дозволив російським окупантам просунутися вглиб України. І досі чимало будівель і споруд понівечені війною. Навіть стіни цього цеху залишили на собі рани тих жахливих подій. Нам залишилось повірити в себе та не боятися демонструвати свої знання, вміння та професіоналізм. І сьогодні ми продовжуємо волонтерську справу та підтримуємо захисників, які перебувають в гарячих точках. Тому на уроці ми будемо виконувати замовлення від наших партнерів на виготовлення панами. Тож ви вже здогадалися, що темою нашого сьогоднішнього уроку буде пошиття панами польової. І сьогодні на уроці ми з вами повинні навчитися відповідно до технічних умов виготовляти панами для військовослужбовців, працювати в команді, закріпити прийоми самостійної роботи на учнівському. По завершенню уроку ви маєте здійснити самооцінювання та заповнити лист, який є кожного у вас у ваших папках. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, пропоную вам нагадати попередньо вивчений матеріал. Як ви вважаєте, за якими параметрами визначають якість одягу? І зараз не можна не спитати те, що стало проблемою нашого сьогодення. Якщо ви почуєте сигнал повітряної тривоги, які будуть ваші дії?
Перше, виключить машинку.
Добре.
Збирати свої речі та тікати в укриття.
Повідомити іншим, якщо хтось не почув.
Військові знаходяться в складних умовах, та кожна деталь їхнього спорядження, включаючи панаму, має важливе значення для їхньої безпеки та комфорту. Виріб підвищує маскування під час виконання ними завдань. Виготовлення панами для військових – це спосіб виразити свій патріотизм та підтримку тим, хто перебуває в гарячих точках.
І сьогодні ми внесемо в нашу панаму деякі зміни. Ми не будемо обкантовувати поля спеціальною стрічкою, а виконуємо шов з обшиванням поля. Як ви вважаєте, чи допускається змінювати методи обробки та параметри виробу? Тоня.
Так. Так, так, допускається.
Чому? Ліза, чому допускається?
Е, За вимогами замовника. Якщо можна, якщо не поміняє свою, ну, не думку, форму.
Якщо думку.
Ну як?
Ще, ще варіанти, Ельмір. Сьогодні на уроці ми з вами будемо користуватися універсальною швейною машиною, а також користуватися праскою та парогенератором. Та перш ніж ми приступимо до роботи, давайте нагадаємо основні правила з техніки безпеки. Працюючи на виробництві, я став свідком такої картини. Це було влітку. Людина працювала на парогенераторі. Їй стало жарко, і вона вирішила роззутися і стати у відро з водою. Як ви вважаєте, чи допустимі такі дії? І зараз, щоб бути впевненим, що ви не повторите таких помилок, я вам пропоную відреагувати по фото, розташовуючи їх. Піднімайте палець вгору або вниз, якщо вірно людина вдягнута, так, все відповідає техніці безпеки, ви піднімаєте палець вгору. Якщо техніка безпеки... Сьогодні на уроці вперше ми з вами будемо використовувати спеціальний прес для оздоблення фурнітури. Вони є механічні, а також електричні. Зараз я вам продемонструю його роботу. Ось такий механічний прес. Так. Нам потрібно перед тим, перш ніж ми виконаємо наше оздоблення, нам потрібно пробити отвір. Отвір пробиваємо спеціальною насічкою на спеціальній такій пластині. Вона не дає затупитись нашому інструменту. Пробиваємо. Так.
І ось, може, хтось мені допоможе. Нам потрібно спочатку вставити. Наш люверс складається з двох деталей – шайби і основного. Нам потрібно вставити наш люверс. З лицьового боку ми вставляємо ось він гарно, а це йде на ізнаночну сторону.
Мгм.
Так, вставляємо шайбочку для того, щоб наш люверс, коли розвальцовувався, він не вискочив. Так? Устанавлюємо під прес і натискаємо. Так. Але пам'ятайте, що прес має рухомі частини, так? І можна десь притиснути палець. Потрібно дуже уважно, щоб ніде нічого собі не прижати, не придавити. При виконанні операції ми повинні перевірити якість. І тут ми бачимо, що наш люверс має недостатній натяг. Тобто він у нас виконаний з дефектом. Так, на це потрібно зверна-, звернути увагу. Для того, щоб цього уникнути, нам просто потрібно сильніше натискати. І тоді наш люверс буде завальцований так, як потрібно.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули.
Ви мали випереджувальне завдання написати листа військовим. А зараз я вам хочу продемонструвати це спеціальний пристрій, який використовується для маркування наших виробів.
А самі тяжкі елементи ви можете, відсканувавши ку ар-код, перейти до відеоінструкції і подивитися, переглянути відео, як виконувати найсложніші операції. Панама має такі деталі крою. Денце – одна деталь, зовнішня і внутрішня стінка – дві деталі, деталі поля – чотири деталі, а також оздоблювальна стрічка – одна деталь. Ми з вами будемо виконувати оздоблювальні строчки на універсальних швейних машинах. А на спеціалізованих підприємствах застосовують сучасні машини напівавтоматичної дії. Якщо ми вже заговорили про сучасне обладнання, то хочу вам продемонструвати сучасний лазерний станок, який використовують наші партнери для розкрою деталей по заданим параметрам, а також багатьох інших операцій, які виконуються автоматично. Давайте зараз з вами представимо, що ви працюєте на виробництві і у вас трапилась якась ситуація виробнича. Наприклад, під час роботи за машинкою у вас зламалась голка. Які будуть ваші дії? Виявили, що у вас строчка забруднена.
Перевірити, чи не за... чи не тут не було забруднення тканиною. Чи не, нема тут, тут бруду і вичистити його.
Так, яким чином?
Треба підняти машину. І ось взяти щіточку чи, чи пінцет і дістати звідси бруд. Як, як бачимо, тут він є.
Так, а зараз я вам хочу продемонструвати один з найважчих елементів виготовлення нашої панами. Цей елемент уже відноситься до монтажу. Тобто ми будемо пришивати наші поля до бічних стінок. Першу строчку ми будемо виконувати по внутрішній стінці, А наступну строчку ми будемо виконувати по зовнішній стінці запрасованому краю. Так, яким чином? Ми беремо нашу поля заготовлені, перевіряємо насічки. Ось ми знаходимо насічку. Складаємо внутрішню стінку заднім швом до насічки поля. Урівнюємо зрізи і починаємо шити від заднього шва по намітці. Опускаємо голку. В цей момент ми можемо тут все виправити. Так. І починаємо пришивати. В процесі роботи урівнюємо зрізи і насічки. Зараз я дійду до цієї насічки і попрошу когось із вас продовжити мою роботу. Так. Дійшли ми до насічки. Голка у нас знаходиться внизу. Я виключаю машинку і прошу. Як ми виконали операцію, ми повинні перевірити якість. І ось ми з вами бачимо, що ось тут неурівняні зрізи. Так? Так. І Аліна в кінці не розправила, зробила за... защіп. Ось. Бачите?
Угу.
Яким чином нам потрібно це виправити?
Розпороть.
Так. Розпороти.
І заново прошити.
Розпороти і заново прокласти.
Ой, у лузі червона
Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Любі мої учні, я дякую вам за вашу працю. Ви всі гарно впоралися з завданням від наших партнерів. І ми разом з вами долучилися до доброї справи.